Наваристий, червоний, український борщ. Що може бути смачніше за нього? Відповідаємо. Борщ з часниковими пампушками. Рецепт борщу у нас на каналі вже є. Перейдіть за посиланням, а ось тепер вам, ось тепер вам і рецепт самих пампушків. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до відео. І для початку інгредієнти пампушків до борщу. Отже, для тіста вода одна склянка, цукор одна столова ложка, олія три столові ложки, сіль дрібка, сухі дріжджі один пакетик одинадцять грам і борошна три склянки. І для заправки сіль одна чайна ложка, олія дві столові ложки, часник три зубчики, вода п'ятдесят мілілітрів, кріп пів пучка. І тепер сам рецепт. Просіяти борошно в миску, влити до нього воду, олію, цукор, сіль, дріжджі і замісити тісто, поки, поки воно не буде відставати від рук. Тісто повинно вийти еластичним і щільним. Накрити кухонним рушником або затягнути миску харчовою плівкою і поставити в тепле місце приблизно, приблизно на півтори години. Тісто має збільшитися в розмірі вдвічі. Коли тісто підійшло, обімнути його і сформувати невеликі кульки однакового розміру. Викласти їх у змащену олією форму на відстані приблизно один сантиметр одна від одної. Залишити в теплі на тридцять хвилин, щоб вони підійшли. Після цього змастити поверхню пампушок олією. Випікати в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці і близько тридцяти хвилин до готовності. Тим часом приготувати заправку. Розтерти часник з сіллю, водою і олією у ступці або у блендері. Додати кріп або іншу зелень за бажанням. Перемішати. Спечені пампушки відразу ж полити часниковою заправкою. Випічка вбере всю рідину і набуде чудового смаку і запаху. Дати пампушкам охолонути і подавати до борщу, рецепт якого є у нас на каналі. Смачного!